І зібралися ми по питанню демобілізації наших чоловіків після проходження служби 18 місяців. От. Тому що, скажімо так, наші чоловіки з перших днів пішли самі на захист нашої держави. І вони довгий час, вже, ну, майже 2 роки, деякий рік, ну, в основному 2 роки, знаходяться в зоні бойових дій. І, ну, як кажуть, на одних плечах це не витягнути. Треба щось робити, тому що хлопці морально, фізично заморені, їх треба міняти. Ну, щось треба робити. Не відповість.
Їх навіть відпустку не відпускають. Їм, я жінка теж, мій чоловік на передовій, він з початку війни там, і я вибачаюся, але ні відпусток, ні раз відпустили і все. В нього зараз, у нього теж і контузія, і проблеми з здоров'ям, у нього желудок. Я вибачаюсь, ні на лікування, нікуди не відправили. Таблетки тикнули і далі воювати. Ну, де це таке робиться? Вони ж люди. Їх теж вдома чекають чоловіки, жінки, сім'ї.
Перше тільки от мітинг наш, це, да, це начало.
Це перший мітинг, це перше, яке вже накипіло, наболіло.
Ну, ми будемо виходити кожну суботу, я так думаю.
Да, да, будемо.
О, будемо що то робити з цим, тому що хто, як не ми. Наші чоловіки, наші діти, наші племенники там, і вони також вже втомилися.
Я всього лиш одне прошу. Будь ласка, будь ласка, відпустіть наших чоловіків, дайте їм відпочинок, дайте їм реабілітацію пройти. Вони ж теж люди.
А в державі люди розділились на дві половини. Одні чоловіки, якби, да, стоять на захисту, ну, держави нашої, да, от, а інші просто, получається, насолоджуються життям, тому що, ну, понятно, що ми виходимо в той же самий магазин, да, проходимося по вулиці, все, ми все це бачимо, коли, вибачте, сидять здорові чоловіки, вони, ну, гуляють собі спокійно по барах, там, да, сидять в кав'ярнях, і вони навіть не задумуються про те, що треба щось робити, щоб просто замінити.
Так.
Хлопцям треба не 10 днів там на відновлення, а їх треба, ну, 2 роки пробути, вибачте, в гарячій точці, і, ну, їм треба відпочити.
Мой сын находится на фронте уже с 24 февраля 22 года. Хлопцы дуже устали. И я дуже прошу, чтобы те, которые находились там, их заменили. Потому что это очень важко. Важко и физически, и морально.
Я зараз стою за всіх наших хлопців. Ті, які зараз на Авдіївському напрямку, які зараз лежать в шпиталі, поранені, от, яких навіть не відпускають додому, не дають можливості їм полікуватися. А те, що повинна бути ротація, то це 100%.